Що, наприклад, от танцювальна група, так, це вони працюють і вони, тобто зараз в русі людина, ну, є природні явище так, потіє, і, ну, це десь змерзати, це зразу після того тягне, що наші працівники йдуть на лікарняне, тому що, ну, знаєте, воно впливає, будь-які такі неналежні умови кліматичні, чи тобто якийсь температурний режим, якщо не забезпечується. І відповідно, ми тоді звернулися, тоді був заступником голови облдержадміністрації, він тоді був якраз ще кандидатом у народні депутати, пан Янковський Михайло Петрович. І відповідно під його таким тиском наш начальник управління культури дав гарантійного листа, в мене є, на нашого, тобто на Дрогобичтеплоенерго, де він гарантував, що відповідно управління культури облдержадміністрації просить вас про відтермінування заслуженого прикарпатського ансамблю пісні та танцю «Верховина» оплати за спожиту теплову енергію. Дана заборгованість виникла внаслідок, ну, вони так написали, сильного пониження температури в опалювальний сезон. Гарантуємо проплату даної заборгованості впродовж опалювального сезону 2012-13 рік. Такий лист був, відповідно, він був і зареєстрований у теплоенерго, і тоді пан Хом'як, директор тепломережі, так, запустив теплоносій в наше приміщення. І кажу, до місяця липня цього року не виникало ніяких проблем, тому що ми періодично в міру надходжень коштів наявних, так, вільних, ми проплачували цю суму, тобто, ну, борг, тому що всі суми, що надходять за оплату, вони йдуть в рахунок погашення заборгованості. Значить, і відповідно, значить, ну, на сьогодні, за півроку, так, цього року ми проплатили 15 тисяч тепломережі, ну, кажу, це є то, що в міру наших можливостей. І зараз знов виникла така, знаєте, досить важка ситуація, тому що пан Хом'як, значить, заявив, що в зв'язку з тим, ну, він це пояснював мені, що в нього теж є заборгованість по зарплаті, що він бере кредити під виплату заробітної плати, і його за це ніби так само сварять, чи як це, тобто вимагають, щоб він працював з боржниками. І він по цьому рішенню суду, що було минулорічному, подав звернення, тобто в Державну виконавчу службу про примусове стягнення цієї заборгованості.
Наскільки вам відомо, що наслідком таких дій автоматично стає що? Якщо виконавча служба дає термін на погашення заборгованості, якщо ця заборгованість не погашується, це блокується, тобто наші рахунки розрахункові. Але саме найстрашніше, що так само блокується і казначейський рахунок, з якого виплачується заробітна плата. Що це за собою тягне, це зрозуміло, тому що вже, наприклад, можливо, що навіть за місяць серпень вже люди залишаються без, кажуть, заробленої своєю працею, тою мізерною, тому що зарплати є у нас досить навіть в культурі мізерні, але навіть без тої мізерної зарплати люди залишаються. Тобто, а це, ну, це тягне за собою соціальну напругу досить, тому що це є, якщо у нас, наприклад, в гуртожитку проживають сім'ї, які є з Вінницької області, Кіровоградської, так, і вони двоє працюють у Верховині, тобто і ще мають малолітніх діточок, ну, як їм жити? Їм тоді або звільнятися і виїжджати, або не знати, що. Ну, тобто, ви розумієте, що це є дуже складне питання. І тому я якраз звернувся до вас, тому що хочу, щоб це питання було висвітлено, щоб воно було відповідно оприлюднено. Ми, в свою чергу, так само постійно з 2012 року і по сьогоднішній день звертаємося у всі інстанції. Так? Насамперед в наш, тепер це, тому що ви знаєте, що управління культури вже два рази реорганізовано. Воно було спочатку департамент з питань культури, охорони культурної спадщини та культурних цінностей. Тепер вже з буквально тиждень часу це є департамент з питань культури, національності та релігії Львівської обласної державної адміністрації. Ми звертаємося з питанням, щоб як це погасити. У мене, коли була зустріч, існує така асоціація директорів театрально-концертних установ Львівської області, яку очолює Тадей Едер, директор Львівської опери. І він організував зустріч з нашим головою обласної адміністрації, з паном Шемчуком Віктором. І я особисто йому це, кажуть, у вічі ту проблему довів. І відповідно після того ще письмово ми звернулися, так як від установи до нього, з тим питанням. Пізніше от нам було надано, але вже департаментом культури була надана відповідь директору заслуженого ансамблю «Верховина» про виділення коштів. Я вам зачитаю так. За дорученням голови облдержадміністрації від 26.06.13 року Департамент з питань культури, охорони культурної спадщини та культурних цінностей облдержадміністрації розглянув звернення заслуженого прикарпатського ансамблю танцю «Верховина» щодо виділення додаткових коштів на суму 300, тут було трошки більша сума, 328,5 тисяч гривень для погашення заборгованості за спожиту теплову енергію перед комунальним підприємством «Дрогобичтеплоенерго» і повідомляє.
От що саме цікаве, що воно чорним виділено і підкреслено дві речі, що заслужений прикарпатський ансамбль пісні танцю «Верховина» не є бюджетною установою і отримує доходи від господарської діяльності, а з бюджету надається фінансова підтримка. Значить, відповідно до рішення обласної ради від 28 грудня 2012 року номер 664 про обласний бюджет Львівської області на 2013 рік на утримання ансамблю у 2013 році передбачені кошти в сумі 2 мільйони 627 тисяч гривень. Це є наша дотація, яка виділяється на заробітну плату ну, на цей рік. У зв'язку з обмеженими фінансовим ресурсом у 2013 році виділити додаткові кошти в сумі 328,5 тисяч гривень для погашення заборгованості за спожиту теплову енергію немає можливості. Значить, оплату за спожиті енергоносії ансамбль може здійснити за рахунок перерозподілу видатків, визначених на утримання заслуженого прикарпатського ансамблю пісні танцю України у 2013 році. Одночасно повідомляємо вас, що питання про виділення додаткових асигнувань у сумі 328 тисяч для погашення заборгованості за спожиту теплову енергію ансамблем може розглядатися при уточненні показників обласного бюджету Львівської області на 2013 рік. Директор департаменту Наталія Гамкало. Розумієте, зміст того відповіді є такий, що він про ніщо не говорить конкретно. Тобто вони однозначно говорять, що це є умова фінансової підтримки, значить, це не дуже якісна копія. Відповідно, що вони, можливо, може, написано, знаєте, саме основне, що може виділити в кінці року знову ці кошти для погашення цієї заборгованості. Але питання про, як кажуть, існування чи не існування ансамблю вже стоїть зараз. А перегляд бюджету у нас так традиційно відбувається в жовтні місяці чи, відповідно, чи навіть і в листопаді. Це залежить від того, коли відбувається сесія обласної ради, тобто і, відповідно, фінансове управління, коли готує відповідні пропозиції.